Вітаю вас, друзі! Це канал Made in UA, зроблено в Україні. Готуйте чайок, печенюшки. Зараз ми будемо гуляти по нашим квітниковим гектарам. Ось це початок нашої клумби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І закінчилася наша клумба. Ось каналізаційний люк. Там іще один каналізаційний люк. Оце отака в нас територія, за якою нам дозволили доглядати. Росте тут самі звичайні іриси, ось цей рядочок. Ростуть іриси, іриси, іриси. Очіток ось. Ось там біля коліс хризантема. Що це? Мам, що оце?
Вот это?
Угу.
Это трава.
Це трава пампасна чи яка?
Ну, я не знаю, та зеленая, как она называется.
Це якась зелена трава. От тут он якісь розквітають тюльпанчики.
Тюльпанчики, что я прошлой осенью вот тут приткнула.
Ось тюльпанчики. Там тюльпанчики. Хризантема, тюльпанчики. Це низькі іріси. Отам щось наподобі альпійської горки.
Ну, мы ее упорядочим немножко, она будет более симпатичнее.
Так, все зробимо. Оце і все. Щоб сильно розгулятися, в нас тут нема, тому будемо садити по чуть-чуть, але зробимо красиво. Там десь ростуть хости, да?
Были, но не знаю, они не вылезли. Не, что-то пробивается где-то.
Там ростуть хости.
По крайней мере, где они росли, их не
Оце багаторічна гвоздичка, ота, чи як вона називається?
Гвоздика, да.
Гвоздичка багаторічна.
А вот вылез многолетний мак.
А отам многолітній багаторічний мак. Отак от, бачите? А ви кажете, садити тут для душі, для красоти.
Тут только для красоты посадить.
Потратити великі гроші, щоб комунальщики, які будуть приходити чистити каналізацію, чоботами все витоптали. Тому і хочеться зробити таку клумбу, яка не буде потребувати багато догляду, не буде привлікати якихось Ромео, яким треба буде своїй дружині чи жіночці нарвати квітів. Хочеться зробити таку клумбу постійного квітування, але невибагливу, щоб не ходити, не носити по 100 літрів води. Отак от. Ось що ми маємо. Мама щось погребе, щось поприбирає листочки, десь щось поколупається, підрізає. Сьогодні гарна погода сонячна. От таке, що ми маємо.
Посмотрим, что из этого получится.
Хочемо зробити красиво. Все, дякую вам за перегляди, за вподобайки, за ваші коментарі. Слава Україні! До зустрічі на моєму каналі.